Аварії із загиблими і травмованими. п'ятнадцятого грудня дорожньо-транспортна пригода трапилась між населеними пунктами Горохолино та Старуня. двадцятидев'ятирічна мешканка села Яблунька, керуючи автомобілем Бе Ем Ве ікс три, вчинила наїзд на дівчину-пішохода.
Остання поза межами пішохідного переходу перебігала проїжджу частину зліва направо відносно напрямку руху автомобіля. шістнадцятирічна мешканка ес ем те Солотвин загинула на місці події. Поліцейські перевірили водійку на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Наступна автопригода трапилась шістнадцятого грудня. Водій автомобіля «Рено» зіткнувся із зустрічним автомобілем «Шкода Супер Б».
Керманич автомобіля Рено Меган тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, мешканець Надвірної, рухався автодорогою Ен нуль дев'ять в напрямку ес ем те Богородчани. Водій не врахував дорожню обстановку та виїхав на зустрічну смугу руху, де вчинив зіткнення із зустрічним автомобілем «Шкода Супер Б», яким керував тридцятидвохрічний мешканець Богородчанської територіальної громади.
В результаті аварії обидва водії травмовані. Окрім того, постраждали четверо пасажирів автомобіля «Шкода».
Водіїв перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезі. У двох випадках слідчі вилучили з місця події транспортні засоби. У справах буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод.
Окрім того, сімнадцятого грудня рятувальники Калущини деблокували тіло чоловіка, що було притиснуте вантажним мікроавтобусом. Трагедія трапилась у селі Підмихайля. Наразі обставини ситуації встановлюють правоохоронці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.